У Кіровограді сім'я, у якій двоє неповнолітніх дітей, може залишитися на вулиці. Квартиру родина придбала в кредит. Брали його у банку, коли курс долара був близько 5 гривень. У місяць мали сплачувати в банк 100 доларів. Спочатку платили справно. Коли долар зріс вдвічі, оплачувати кредит стало складно. Через заборгованість банк виселяє родину на вулицю. Деталі у сюжеті.
Світлана хотіла забезпечити власним житлом своїх дітей, тому вони з чоловіком вирішили придбати квартиру, взявши кошти на її придбання в банку.
Мы обратились в банк за позикой, одолжили у них денег. Пришли со своими деньгами, принесли им 15% и остальные не хватающие одолжили в банке. Они оценили нашу квартиру, выдали нам денежный кредит под заставу этой квартиры.
Але нестабільна ситуація в країні змусила їх змінити роботи. Заробляти подружжя стали менше. Курс долара піднявся, через це сплачувати стали меншу суму кредиту.
У нас в стране стабильности нету, курс доллара вырос, работа у нас другая стала, соответственно, с меньшими доходами. Мы споткнулись и не смогли платить в должной мере.
Коли банк почав недоотримувати кошти, звернувся в суд. Той виніс рішення про виселення родини з придбаного помешкання, незважаючи на двох неповнолітніх дітей.
На даний час по цій справі здійснюються виконавчі дії Кіровоградським відділом Державної виконавчої служби у відповідності до рішення суду. Никаких больше комментариев.
Родину виконавча служба приходила виселяти вже декілька разів. Кожного разу Світлані доводилось відстоювати свої права на квартиру та не пускати в оселю державних виконавців.
В даній ухвалі немає законних підстав для зупинення виконавчого провадження. На зупинення виконавчого провадження судом виноситься окрема ухвала. В даному випадку така ухвала до відділу не надходила. Немає даної ухвали, ми не можемо зупинити виконавче провадження.
З урахуванням підняття курсу долара та штрафів, які набігли через неповну сплату щомісячного внеску, тепер родина Першукевичів замість 120 тисяч гривень винна банку 240. Така сума для них є непідйомною.
Мы им каждый месяц, мы, сколько позволяет наш бюджет, мы им приносили в банк, оплачивали. Они все подавали, подавали на нас суды. Вот им надо было уже выселить нас из квартиры, чтобы забрать квартиру, реализовать. Но так как при реализации получается, что в половину меньше будет сумма, которая им нужна для погашения долга. И я им все равно останусь должна.
Після розгляду справи в апеляційному суді Світлана звернулась в касаційний. Але коли саме буде розглянута справа, невідомо. Намагаючись захистити права своїх неповнолітніх дітей, жінка пішла в прокуратуру.
Вивченням цивільної справи було встановлено, що на момент укладання договору іпотеки Перушкевич з Державним експортно-імпортним банком України Остання не надала будь-яких документів про те, що в неї ще є двоє неповнолітніх дітей.
Дізнатись, чи захищала служба у справах дітей Кіровоградської міської ради інтереси неповнолітніх, які прописані в цій квартирі, нам дізнатися так і не вдалося. Коментувати будь-що відмовились.
Ирина Александровна сейчас в суде, ждет начала суда. Сказала, комментариев никаких она давать не будет.
Родині лишається чекати, що вирішить касаційний суд. Адвокат пояснює, посилатися в позовній заяві необхідно було на мораторій на відчуження житла позичальників до переведення їх кредитів в гривню. Його Верховна Рада ухвалила 3 червня.
Потрібно було з урахуванням даного мораторія, з урахуванням даних норм намагатися вирішити дане питання. Оті два базових закони, про які я наголошував, про охорону дитинства і про основу соціального захисту бездомних осіб та безпритульних дітей, на нього сам також потрібно було посилатися.
Всім, хто бере кредити, адвокат радить уважно читати договори і не підписувати, якщо з чимось не згодні, а також не рекомендує брати їх в іноземній валюті.
Якщо вона має бажання взяти кредит, то хай вона бере кредит саме в той валюті, в якій вона отримує заробітну платню. Да, тому, і тоді вже будь-які коливання курсу на неї, да, не будуть мати впливу.
Попереду у жінки чимало судових засідань. Сподівається, що її родину все ж не виженуть на вулицю. Віра Шестакова, Анастасія Діденко, Олег Позняков. День за днем.